Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і часто мене питають, як виграти війну і не продати Україну. Ви знаєте, питання дійсно дуже важке. Тому зараз ми подивимося, що скажуть нам карти, яке бачення у карт, чи є а, вихід з цієї ситуації. І так, поїхали. Будемо дивитися, як виграти війну і не продати Україну. Це говорить, ось тут карти говорять про те, що не треба м, українцям, це мається на увазі і владі, що не потрібно м, тільки займатися наразі тим питанням. Наприклад, у нас а, питання номер один в країні – знищити ворога, вигнати його з своєї землі і на, раз і назавжди, щоб він замовк там. Так? Залити бетоном, наприклад. Ось. А ця карта говорить, у нас не тільки ця проблема, у нас є внутрішня проблема, якою ми не займаємося. І ось ця карта говорить про публічність. Жезли, щоб ви розуміли, жезли – це карти, публічні карти. І ці карти говорять, ми ось цей костьор, бачите, вони, можливо, готують якийсь костьор. Ось. Повинні ми починати. Народ України, який не хоче бачити, що каже, не на часі. Ось ця, ці, це, ці карти говорять нам не на часі. І ось тут ми бачимо, на дні колоди у нас трійка монет. У нас є три серйозні проблеми. Наразі три серйозні проблеми. Це не тільки зовнішній ворог, це і внутрішній ворог. Якась ще є у нас проблема. У нас, верніше, не проблема, це забота, можна навіть сказати. Проблема у нас росіяни. Друга проблема у нас, що у нас в країні відбувається, що є агентура Кремля у середині при владі, в, в оточенні влади, я не буду зараз уточнювати. Плюс у нас є наші західні партнери. З ними потрібно, це теж, можна сказати, наша проблема. Чому? Тому що Україна е, наразі не має е, справжніх спеціалістів, які би це робили. Наші спеціалісти вміють піаритись. Це артисти з великої букви. А е, наші е, західні партнери, вони потребують професійності. І з ними потрібно професійно працювати. Це те ж саме, дивіться, карта трійка, зараз я все поясню.
Карта трійка монет, вона говорить про професійність. Це не є трійка кубків, це не є а, трійка жезлів, яка чекає ззовні чогось. Це карта про професійність, про кропітку роботу, про справжню роботу. Знаєте, як бухгалтер. Хороший бухгалтер, він усидчивий, він день і ніч рахує, підрахує. Отак це все має бути. Тобто у нас професійні люди, тобто Залужний на фронті, повинні бути професійні люди всередині держави, плюс професійні люди, які працюють за кордоном. І ось ці всі карти це показують. Ця карта говорить, що ми не хочемо цього бачити. На жаль, народ України, так само як і держава, влада, не держава, а влада, теж не хоче цього бачити, що у нас три проблеми. Влада дивиться зовсім інше, не це. Влада дивиться зовсім інше. Ось, а, ось це було запитання, вірніше відповідь, як виграти війну і не продати Україну. Я сподіваюся, я розкрила дуже добре, розкрила це питання. Не завжди потрібно викладати цілу колоду, щоб на одне питання відповісти. Ви вже знаєте, хто дивиться мою карту дня, хто дивиться щотижневий гороскоп на тиждень, теж знає, вже одна карта, може сказати, дуже-дуже багато. А тут у нас аж чотири. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, будьте уважними, бережіть своїх рідних і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам України!